Друзі, я думаю, кожен з вас знає, що в Грузії пройшли вибори і що там починаються акції протесту через фальсифікації. Але такого я точно не очікував. Що ж сьогодні почали розказувати по російських ЗМІ? Отже, Запад пытается раскачать ситуацию в Грузии. Туда прибывают подготовленные на Украине снайпера для организации провокаций во время акций протеста по сценарию Київського Майдана. Тобто українські снайпера приїжджають в Грузію для того, щоб стріляти людей, провокувати і створити там Майдан для того, щоб розхитувати цю ситуацію, так як це було на Майдані в Києві. І думаю, кожен з нас розуміє, що якщо Росія говорить про те, що хтось сюди приїжджає, особливо снайпера, і будуть когось там стріляти, то з вірогідністю 99,9% вони будуть там це робити. Це відбувається повсюду, сценарій один, методички в них не змінюються. І це виглядає досить страшно для Грузії.